Якби ви знали, паничі. Тарас Григорович Шевченко. Уривок. Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, то ви б елегій не творили, та марне Бога б не хвалили, на наші сльози сміючись. За що, не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози. Я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило, а хату раєм називають. Не називаю її раєм, тії хатиночки у гаї над чистим ставом, край села. Мене там мати повела і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала в свою дитину. У тім гаю, у тій хатині, у раю я бачив пекло. Там неволя, робота тяжка, і ніколи і помолитись не дають. Там матір добрую мою ще молодую у могилу нужда й праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були і голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині, а ми розлізлися меж людьми, мов мишенята. Я до школи носити воду школярам, брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, для кого в світі живете? Ви в наймах виросли чужії, у наймах коси побіліють, у наймах, сестри, й умрете. Мені аж страшно, як згадаю оту хатину край села.